Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам зробити огляд на гідробак під дозатор трактора ЮМЗ. Ця позиція з початку війни випала з продажі, її не було, тому що виготовляли їх в Мелітополі, але зараз нарешті вони з'явилися, почали робити у нас у Дніпрі. З лівої сторони синій – це виробництво Мелітополь. Він йде з фільтром Промбізнес, це завод у Херсонській області, тому їх зараз також немає. І ось ці два вже почали робити по місту у нас у Дніпрі. І зараз я вам зроблю зрівняння їх, тому що є деякі відмінності. Ну, почнемо з червоного. Зразу кидається у очі то, що тут фільтр йде в два рази більший. Виробництво Мінський моторний завод. Також цей бачок йде трошки менше, ніж був Мелітополь. Ось ми бачимо, яка різниця. Я взяв лінійку і ми з вами заміряємо. Довжина його 25 на 10 і на 10 труба йде. Тобто тут об'єм буде 2,5 літри. Це запам'ятайте, тому що дуже багато питань по об'єму наші клієнти задають. Також кришка тут йде наружна різьба, тут внутрішня, щуп є і там, і там. По виходах є відмінності. На Мелітополі йде один з фільтра з боку і второй з труби з боку. Тут йде також один з фільтра з боку і другий йде зверху з труби. Тому це майте на увазі, коли будете планувати, як вам підключитися рукавами до цього бачка. І по кріпежу. Тут на 3 отвори, тут йде на 2 отвори. Зараз я вам поближче покажу, як це виглядає. Тобто просто штуцера вварили у трубу. Ось тут і ось тут. Так, цей бачок є. Тепер візьмемо чорний. Чорний – це хлопці з Мелітополя переїхали до Дніпра і почали робити бачки. Вони, як ви бачите, дуже схожі. Ну, рука вже набита. Ось, і по розмірах вони йдуть, він йде такий самий. Зараз заміряємо, подивимося. Це 28 на 10 і на 10. Так, тобто тут йде трошки об'єм більше, можна залити 2,8 літрів. Фільтр тут стоїть Денкерман. Я почитав, погуглив, це польський бренд фільтрів. Кришка наружна різьба, щуп є, по кріпежу також 3 отвори. Тобто він такий самий, можна сказати, як і був мелітопольський. Ось такий обзорчик у нас получився. По ціні ось ці дніпровські будуть коштувати по 1250 гривень.
Ось. І ще я знаю, то, що многі просять, щоб зробили ось такий тут уголок, тому що тут йде якась нагрузка, вібрація, і часто там щось те саме, але чомусь не роблять виробник цього уголка міцності. Було б дуже гарно, якби робили. Так що, якщо вдруг виробник подивиться, будь ласка, це була б ваша фішка, якщо ви таку штуку робили би. Дякую вам за увагу, хлопці. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Вайбер спільноту. Там буде дуже багато чого цікавого, буде багато товарів з актуальними цінами. Я думаю, вам це подобається, так що підписуйтесь. Мирного нам неба, пока!